Їздити на велосипеді вінничанам стане безпечніше. Для любителів двоколісних в місті створюють першу окрему доріжку. Випробувати її вже можна. Ділянку від Хмельницького шосе до вулиці Порика, а це шістсот метрів, вже заасфальтували. Місце для першої окремої велодоріжки обрали не випадково.
Було багато звернень громадян про те, що велосипедисти, які використовують пішохідну розділену зону розміткою один сім, вони їм заважають, плюс там біля гуртожитків часто стояли автомобілі, і в результаті був великий конфлікт. Було багато звернень громадян, як велосипедистів, так і пішоходів. В результаті було розглянуто дану вулицю як пілотну для виділення велосипедистів за межі проїжджої частини і за межі тротуару.
І хоча облаштували лише частину доріжки, велосипедисти вже відчули її перевагу.
Это намного удобнее, чем совмещать, ну, когда с- дорожки совмещаются между, ну, вместо с пешеходными. То есть, э, ну, люди ходят как бы по той линии, которая выделена велосипеду, и это, ну, мешает передвижению. А так, когда будет отдельное, то каждый будет ходить на своей стороне, и я думаю, что это гораздо удобнее и, ну, лучше будет.
Зручно тим, що я можу, спокійно можу їхати по цьому. По велодоріжці я знаю, що у пішоходів своя окрема є полоса руху, скажімо так, а у велосипедистів своя. Тобто я збільшую швидкість і вже знаю, що тут, ну, теоретично не має появитись ні, ні мам з колясками, ні якихось там з собачками.
Однак і мами з колясками, і інші пішоходи велосипедну доріжку не оминають. Не допомагають ні знаки, що дозволяють рух лише любителям двоколісних, ні широкий тротуар.
Тротуаром неможливо їхати, там такі ями, що просто нереально. А ця велодоріжка нас спасає.
Завершити облаштування велодоріжки від вулиці Порика до Келецької мають до кінця місяця. Потім її продовжать аж до ботанічного саду. Велосипедисти сподіваються, що до того часу пішоходи звикнуться з думкою, що це дорога виключно для двоколісних і ходитимуть лише тротуарами. Тих, хто все ж прогулюватиметься пішки доріжкою, почнуть штрафувати. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал «Еверест».